Ми, ну, дуже тяжко добиралися до Хорватії. Це був, ну, довгий путь. Знаєте, коли вони доїхали, я подумала, слава Богу, ніхто не захворів і все добре. Але коли вони вийшли на прогулянку, ну, було дуже такий яскравий сонячний день, ми вийшли на майданчик, і вони хотіли спілкуватися з дітьми і зрозуміли, що вони нічого не зрозуміють, не зрозуміли. Одна дитина дуже відкрита, почала спілкуватися і намагатися якось щось узнати нове, і не боялася використовувати там українську мову і якось нові слова вчити. А друга дитина була настільки в стресі, що вона постійно хворіла. Це, ну, майже ми не ходили прошлий рік до школи, тому що вона доходила до школи, вона починала плакати. Я не піду туди, я боюся, я їх боюся. Хоча діти були дуже відкриті. Вони... Коли ми приїхали, було таке, ну, дуже сильне відчуття того, що нас відірвали від дому, що ми тут у безпеці, а наші друзі, наші рідні, вони там залишаються. Ми відчули, що ми, ну, дуже виснажені морально, і це нам треба допомогти в першу чергу собі, щоб ми могли підтримувати наших рідних вдома, хто залишився.
SVOJA фактично виникла як ідея минулого квітня і була організована трьома українками, які теж опинилися в Загребі за різних обставин, але які були об'єднані, напевно, ну, однією ідеєю, що потрібно щось робити з тією ситуацією, в якій опинилася більшість жінок з України.
Як би там хто не казав, я з такого регіону, де війна почалась ще в 2014 році. Коли я приїхала в Хорватію, то було рік тому. І перші півроку я не відчувала нічого.
Більшість людей, я би сказала, 99%, напевно, от всіх біженців, біженок, та, жінок, з якими ми стикаємося, ми спілкуємося, вони не шукають мани небесної або не хочуть бути залежними. Навпаки, вони хочуть відновити свою незалежність, свою здатність забезпечувати своїх дітей, стояти на двох ногах, працювати.
За день до початку війни я була <laughs> в самому Києві, в самому епіцентрі, де почали вже бомбить. На українській мові не знаю. Ну, я працювала в готелі у Києві адміністратором. І у нас просто було такий був в цей день, да, ну, наприклад, ранок, да, ми не розуміли, що відбувається. Через 2 місяці повномасштабного вторгнення я вирішила виїхати з України. Так, я просто розумію, що за день, за два, як говорили, за місяць воно не завершиться. Коли я переїхала до Загреба, саме асоціація SVOJA мені допомогла з працевлаштуванням в компанію місцеву на виробництво. Я добрий кухар, ніхто не жалівся ніколи. <laughs> Моє призвання – накормити людей. Я мрію відкрити маленьке кафе, де я буду пригощати своїми млинцями українськими, тому що я думаю, що Хорватія мусить спробувати мої українські млинці. Вони дуже люблять їх, але українські найдобріші. <laughs> Коли я буду готова відкрити свій бізнес, я обов'язково звернуся до асоціації «SVOJA», і щоб мене проконсультували, бо як <laughs> ніхто вони знають, як це правильно робити. І я думаю, що все буде добре.
До війни я працювала викладачем в університеті, викладала фізичне виховання, оздоровчу фізичну культуру студентам. Через те, що я змушена була піти зі своєї основної роботи в університеті, мені дуже не вистачало її, і я розуміла, що, скоріш за все, мені захочеться продовжити працювати в цьому напрямку. Не дивлячись на те, що ми тут знаходимося у безпеці, але вплив довготривалого стресу, це переживання за тих, хто залишився в Україні, він впливає дуже на нашу свідомість і на наші відчуття. Ми помічаємо, що ми реагуємо на стрес, ми не можемо розслабитися. І було вирішено проводити безкоштовне заняття для українців, щоб вони могли справлятися зі своїм стресом.
Я одразу запропонувала допомогу як волонтер. Для мене це теж дає дуже, дуже багато. Тобто, по-перше, у мене з'явилася ще одна причина прокидатися зранку. Тобто я знаю, у мене є мета, у мене є місія, заради якої я живу.
Let's go. А буде? Не? <laughs>
Отак? Так, добре.